Яка, на вашу думку, найбільш недооцінена та переоцінена книга української літератури?
Там, де тихіше, там, де менш яскраво, менш таке, що розбирається на якісь цитати, от щось таке, то воно зазвичай недооцінене.
Мерч.
Я думаю, що це тиха поезія або ж тиха проза. Тиха поезія одразу в голові Свідзінський, тиха дуже добра поезія з дев'ятнадцятого століття, пізні Щоголів. Тиха проза Ніна Бічуя, хтось з двадцятих, але не перший ряд, та й навіть і Слісаренко, скажімо, по-моєму, недооцінений.
Переоцінене там також, там два питання в одному.
Переоцінене, що...
І недооцінене.
Мені здається, взагалі, що фігури дев'яностих років у нас по-своєму переоцінені, що ми з них зробили когось такого, аж такого, а, а треба дещо спокійніше ставитися і до Андруховича, і до Забужка. Та переоцінене купу всього, але це таке слово, яке треба вживати і контекстуалізувати. Тому що, ну, якщо люди це, це, це читають, до нього є цей інтерес. Інтерес не на порожньому місці. Одне питання – інтерес, а інше питання – це інтерес потім підверстувати під, під якість. І казати, це не просто нам подобається, це нам подобається, тому що це офігенно. Оце вже проблема, коли кажуть так. А це дуже часто з середніми книжками трапляється. З фантастикою це трапляється.